Відповідь на питання, чи можливо розлучитися, якщо один із подружжя виїхав за кордон і не збирається повертатися в Україну до перемоги. Відповідь, роз'яснення, алгоритм дій від адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Звернулася клієнтка з питанням розірвання шлюбу, однак чоловік, почалася війна і він вирішив перетнути кордон і не збирається повертатися в Україну до перемоги. Чи можливо у такому випадку розірвати шлюб? Відповідь: так, можливо розірвати шлюб, навіть якщо один із подружжя не збирається повертатися в Україну під час дії воєнного стану. Було підготовлено позов про розірвання шлюбу, подано до суду, долучені необхідні копії документів. Що це за документи? Це, це копії паспортів, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. Судом було розглянуто зазначену справу та прийнято рішення про розірвання шлюбу. Через місяць рішення вступило в законну силу, рішення направлено до відділу РАЦС та офіційно шлюб скасовано. Тому якщо чоловік чи дружина, якщо вони перебувають за кордоном, але ви вирішили розлучитися, це не є перешкодою та можливо розлучитися через суд, подати позовну заяву про розірвання шлюбу і у подальшому шлюб буде розірвано. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте коментарі. Якщо вам необхідно послуги сімейного адвоката щодо розірвання шлюбу, сплати аліментів та інших сімейних питань, пишіть у особисті повідомлення адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, поділіться. Дякую.